Привіт-привіт усім привіт, друзі, вітаю вас з міста Києва. Ми сьогодні відправляємося в подорож, трішечки прокатаю вас по Києву. Подивіться на гарненькі краєвиди, на нашу славну столицю, на гарні високі будинки. А далі вже буде подорож наша до села. Ми їдемо на свята святкувати Великдень і запрошую вас з собою підняти вам настрій, хай у вас все буде добре. Не забувайте ставити вподобайки та пишіть коментарі.
А так?
Я ще ніколи не.
Шановні гості, дорога родина, добрий день!
<laughs>
Помахайте всім, скажіть добрий день.
Добрий день!
Добрий день!
Паска з яйцями.
<laughs> Паска з яйцями в кого?
Буде завтра.
<laughs> В нас нема, ми не веземо. Коля сидить он в машині.
А Коля спік пасочку в школі.
Та ти що?
І я її благополучно забула в холодильник.
Нічого.
Максим з'їсть.
Макс, Марися з'їсть.
Рися з'їсть.
Ми зупинились, їдемо. Не знаю даже, де ми, така гарненька заправочка, взяли каву. Ну кава, а, ю пі джі.
Ми під Житомиром.
Під Житомир.
Під Житомиром ю пі джі, але кава не смачна. Це рабуста, не рекомендую.
Та нормально, еспресо нормально, я не знаю.
Ні, не арабіка.
А?
Не арабіка.
Не арабіка, ні.
Ну я взагалі ніде не можу пити каву, кроме Вога.
Ну, воно, ну це не до.
Це не реклама. Або Вог зв'яжіться з Юлею. <laughs>
Да-да-да.
Е, ні, нормально, я не знаю чого.
Тобі нормально?
Сергій сьогодні яскравий. А я ні. А я...
Як це ні?
Ну, а де ти бачиш тут яскраве? Це я вважаю, що це не це скромність сьогодні я.
А, это ти така скромна. <laughs>
Да, це я так скромна.
Червоний це не обов'язково яскраво.
А який? Печальний? Ой. Гарна погода сьогодні, не так спекотно, як вчора, є вітерець, але дуже гарно.
Да, ну мені так сонце, кстати, ще сліпить. Може, я і за спать хочу.
Так може в мене є окуляри, може тобі дати?
Очки, очки, да?
Та в мене є аж три пари.
Ну то
То я не додумалась.
Ну, то в тебе ж...
<laughs>
взую
<laughs> То надінь очки. Ой, окуляри.
Я оце їду, я навіть косирок не опускаю.
Ну це ж ти.
Точно, може очки надіть, трохи легше буде.
А в нас є ще оті автомобільні.
Ці хоч вони облегчають, сразу легше на, на очі стає.
Блін, ну це я як десь в фільмі «Про зомбі апокаліпсис».
<laughs> В мене є дві пари тут воно ще для автомобільних. Що хочеш?
У мене є.
Так що всім вам гарного дня, а ми вже як приїдемо, то покажемо, що це.
А ми взагалі Святки дзвонили, що ми їдемо?
Вона дзвонила, що кіпіш підніме.
Да, вона тільки що дзвонила. Ой, каже, я нічого не готовила, ну тільки картошки зварю.
Вже кіпіш піднімати, ніхто
Кажу, ну ми все веземо, якщо що, то буде що їсти. Ковбаса, кажу, в нас є і торт, все є. Так що все буде.
Скоро вже буде Пасха.
Так що готовте м'яско.
Так що готовте м'ясо.
Сердельки, ковбаску, курочку домашню, все так, як треба. А ми поїхали далі.
Їжджаємо. Тут буде весела дорога зараз. А, ти ще не зараз весела дорога.
Ні.
Бо я щось поплутала мною.
Цим вербам вже п'ятдесят років точно більше. Вже, мабуть.
Більше. Ні, там далі ще є такі монстри.
Це як я малий був, то.
Воно на відео то не так.
А, так подожди, мені вже шістдесят почти, так що їм, їм, їм вже сімдесят, так, це.
Да, так що їм більше. Да.
Нормально.
Такі верби, монстри. Вони на відео не виглядають такими великими, до речі. Ось далі ще є верби. Вон там.
А то я все ще вважаю, що мені п'ятдесят.
Да. Ти досі вважаєш, що тобі п'ятдесят. От. Це воно
Ну, хтось їде, бач, на простець, воно пиль.
пилюку підняв.
Да.
Таке е, болото, річечка. А це ріпачок.
Ріпак, да. Вже цвіте вовсю.
Да, це ріпачок цвіте. З...
Пчоли з ума сходять.
Дуже вони вкусненько їм. Є ще ріпаковий мед і ріпакова олія.
Да. Люблять, він смачний. Ріпаковий мій теж.
А це ми. Тако вже трошки, а це вже кажу ми, тако трошки спина раком, ноги боком.
Да.
Юля ззаді їде, пилюку там підняли.
Так ну що, ми в три часа виїхали, зараз скільки?
Ну, да, ну.
Чотири з половиною години. Ну, ми там півгодини протеревенили на заправці.
М, Так, мабуть, що.
Чотири години і в Києві час виїжджали.
Більше, дуже довго виїжджали. От.
А, ну більше часу, да.
А, там довго ми виїжджали. Пташечки чирікають, така красотіща. Так зарощі. Кущі такі великі, таке все позаростало.
Да, бач, на дорогу затягує і затягує.
Да, треба проріджувати, бо і скоро проїхати ніяк буде через ті дерева.
Не де проріджувати їх, треба просто вирізати все.
Да. Про цю я дорогу казала, що вона весела. Це отака бруківочка, дуже старовинна.
Бруківоці, а цій бруківоці точно стільки, як мені років.
Може й більше.
Ні.
Ні, стільки як тобі. Ой, тут яма вже, дивись, на бруківочці коє де.
Так. Ці стільки, як мені. О, а та, що в селі, то трошки, я вже пам'ятаю, як її ложили.
То це нам треба ще по цій бруківочці тарабаниться, дотарабанимося.
А раніше тут була ґрунтовка.
І постійно грязюка, да?
Да.
Оця бруківочка ось уже.
Ну я ґрунтовки не пам'ятаю, вроді, тому що.
Ну, ти пам'ятаєш уже цю бруківочку.
Так. Але ж я коли вже пам'ятати почав, вже як мені було п'ять років.
<laughs> Зрозуміло.
Але її, я ж кажу, що вона десь примерно В кінці шістдесятих років зроблено.
Це тако, знаєте, їдеш, все трясеться, ти трясешся, і тут більше двадцяти кілометрів не поїдеш, бо можна повибивати зуби і машину потім собирати по запчастях по дорозі.
Це ж, кажуть, радянська влада.
Срака собача.
От, е, дороги,
При радянській владі в селах не було ні газу тут, ні дороги, ні води, нічого.
ні газу, ні води. Дорога, я в школу по заборам ліз, калюжі такі були, що втопитися можна.
Ну, а після радянської влади появилося все.
А після того, да, люди самі організувались, провели самі собі воду, зібрались, провели самі собі газ, зібрались.
Да. Да. Зробили дорогу.
От, тут, тут е, ніхто ще тут, тут, це ж, розумієш, це ж дорога не сільська, а якби вона, ну, ну це державного, ну якби держава за, да, держава за неї відповідає.
Ну, дорога ще при радянській владі, да, оця. Між район, між селами, між державного призначення, так.
От, то так і, бачиш, не роблять її. А там, де люди самі в селах, да, там же ж в селі ж дороги ж немає, ну, асфальта, але її вимостили так, що вже скільки років ми їздимо, ні калюж, ні грязь, нічого немає.
Організовується в селах, то там порядок. Воно з таких, з чого? З граноцева, да? Чи що?
Ну да, з якихось відходів її замостили, протрамбували, да, і вона нормально тримається, і нічого їй не робиться.
Шлакових, чи щось таке. Ну.
А я ж пам'ятаю, що капець, які калюжі були.
Ну, а радянська влада тут що, колгоспи е, понастраювала, а ні м'яса в магазинах не було, ні молока, нічого, бо все пакувалося в вагони і відправлялось на Росію.
Нічого не, нічого не було.
Да. А тут продавалися курі такі з синіми ногами. Хоча в кожному селі було по два, по три колгоспа в Україні.
Та ні, в селі взагалі нічого не було. В селі продавався.
Ні, я взагалі кажу тобі про те, що було в кожному селі, було по два, по три колгоспа. В кожному селі були якісь там е, виробництво там чогось, да, там, наприклад, от е, я родом з Черкаської області, був не один завод продтоварів, завод, який переробляв цукрові буряки. Теж кругом е, цього селища було куча, кругом цього маленького містечка було куча колгоспів.
Чуєш, як пахне?
Чую, як пахне, дивіться, там прапор України.
Прям пахне так, що капець.
Друзі, дивіться, це ж прапор України.
Як вроді біля медом прям пахне, да.
Пахне медом. Пахне медом. Це просто, ну я зрозумію, що запах не передать. Ось вам прапор України, самий справжній, невидуманий. О, то я про те, що от знаєтеся, ті, хто жив в Україні, що скільки було всього і не було ні хрена. Щоб купити ковбаси там чи ще щось, треба було простояти в черзі і мати знайому якусь Галю чи Валю, Клаву, Машу.
Да?
Так само не хватало телевізорів, холодильників, тому що його робилось якогось чорта мало і хватало не всім.
Да?
Навіть ту ж каструлю купити, це була ціла событие.
Я вже мовчу про одяг якийсь нормальний, про все остальне. А ті, хто щас напишуть, у мене все було, та тому що ти, навірно, якась була партійна проститутка. <laughs> Ото тільки в них все було. А в обичних людей, які ходили на зарплату, робили на заводі тридцять років за квартиру, яку дадуть в определеному місці, в определеному районі, яку ти потім не міг ні продати, ні обміняти.
Ні, ну не так вже все було погано. Хто ходив на роботу? От, якщо він, ну, якщо сім'я повноцінна, там чоловік і жінка ходили на роботу, навіть на саму мінімальну, допустим, там, ну, зарплати були там, ну, середня зарплата була сто, ну, сімдесяті роки, я не говорю про вісімдесяті, там, дев'яності роки, то середня зарплата була десь в районі сто, сто рублів.
Для мене це була, ну, просто треш. Да, а телевізор скільки коштував?
Ну, якщо в общем.
сімсот?
Ну, тоді ж кольорових не було, був чорно-білий від триста, від трьохсот рублів.
Хорошо, чорно-білий скільки коштував?
Менший триста, а великий чотириста, по-моєму. А, ні, подожди, ні, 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 збрешу, збрешу. двісті п'ятдесят рублів стоїв невеликий, а більшим екраном трошки дорожче. двісті п'ятдесят рублів, чорно-білий.
Ну, то що ти хотів сказати? Якщо робила вся сім'я, то ще щось можна було заробити.
Е, в те, що можна було купити, да, більш-менш можна було, ну, нормально. В селі, в селі, зрозуміло, що в селі, коли чоловік не п'є, не пропиває все, е, обробляється огород, трималася, трималася скотина обов'язково, там бичка здавали в селі, свиней тримали, щоб ї- е, кормилися в основному за свої, ну, своїм хазяйством, да, натурально.
Є якась курочка. Ну да, а зарплата то вже откладалася на якусь там фігню.
В магазині тільки, так, в магазині тільки,
Мені так важко руку держати, друзі.
в магазині тільки хліб купувався.
Ужас. Ужас просто.
І то деякі, я пам'ятаю, що баба пекла хліб сама е, періодично. От. Так що можна було жити, можна було жити, але ж проблема в іншому.
Ой.
Не давали заробити гроші людям. Я це на своїй шкурі е, е, почувствував.
Да.
Я тоді зрозумів, що ця країна довго не просуществує з таким підходом.
І котиться в сраку.
Да, тому що не можна. Самий головний принцип: дай людині, яка хоче працювати, заробити гроші, чесно заробити гроші.
Заробить гроші.
Тоді країна буде працювати і жити. А коли це не дається, от, обмежується, тоді перспективи в такої, такого суспільства, в такої країни просто немає.
Да, а зараз, якщо в тебе є мозги і бажання, то навіть в країні війна і люди умудряються заробляти гроші.
Зараз заробити можна.
Я кажу про нормальних людей, не про тих, хто краде. Там. Ми говоримо зараз з вами про нормальних людей, які чесно працюють, платять податки, підтримують один одного. В кого є інтелект і бажання, Ті можуть заробити. В кого інтелекту і бажання немає, ті можуть теж устроїтися на роботу, ходити кожен день на роботу, бо не всі люди бізнесмени.
Ну, інтелект, інтелект це таке.
Комусь треба,
Діло в тому, що в кожного ж своя планка заробітку, розумієш?
ну, звісно.
У кожного своя планка доходів.
А комусь зручно і так, і нормально.
Вон, помниш, мем якийсь, каже, скільки тобі треба грошей для, для повного щастя?
От був, типа, день. триста гривень, да?
Він навіть не думаючи, каже, триста гривень.
Ну і все.
І все нормально, да.
Поэтому в кожного своя, як ти кажеш, планка. Але в крайньому разі зараз ти е, можеш обирати, як тобі жити. От і все. Ну, звісно, що в країні війна, в нас тут вибор не дуже зараз з цим всім.
Да.
Але взагалі це набагато краще, ніж був той Радянський Союз.
Да, є свої недостатки сьогодні є. Люди вважають себе менш захищеними. Хоча та е, захищеність, яка була при совку, вона була,
Ой, нарешті закінчилася ця трясучка, боже мій.
вона була абсолютно ілюзорна. Це була просто ілюзія, создана. Це от вас загнали рабство, от ви ж, е, хто не знає, то є.
А ще буде тут трошки.
Да, я вам відкрию Америку, що буквально до сімдесятих років, до початку, люди в селах були в рабстві.
В них не було паспортів навіть.
В прямому слові цього значення, да, рабства.
Да.
Вони не мали, не було документів, їх ніхто не випускав, людина нікуди не могла поїхати.
Да, вона мала мешкати тільки в селі.
Да. Єдине, єдине було,
Це, може, для когось буде відкриттям.
так, єдиний спосіб для хлопців було вирватися, ну це піти на, е, або вчитися, або через армію. Уходиш в армію, і з армії вже ти міг не вернутися в село, да, якби так. А люди, які постарше, без паспортів, вони нікуди. І працювали не за гроші, а працювали за трудодні, повинність, як хуже, чим в пана, бо, бо пана,
Хуже, чим в пана, бо пан ще якось міг заплатити нормально.
ну я маю на увазі панів тут, на Західній Україні, да, де була кріпосництво, там е, теж люди працювали, якби не, ну, вони, да, вони були власниками пани людей.
Ну, як при Радянському Союзі. Да.
А тут на Західній, е, тут йшли люди, один відпрацювали, при, приказчик чи хто там посчитав і зразу гроші видавали.
Пан вечором розчитався. І вони ж були не рабами в цього пана.
Да.
Вони йшли, хочеш роби, хочеш не роби.
Вони хотіли, да, хочеш іди, хочеш не йди.
Да. А виходить, що радянська влада прийшла, забрала приватну власність. От, наприклад, був якийсь там шинок, чи в людини було майно, реально її майно, да?
Коней позабирали, да. Ну, все, в кол...
Там вона робила там ковбасу чи ще щось.
все заставили здати колгосп, да.
Все забрали, прийшли, забрали ваші дві корови в колгосп. Там ті корови були худі, здохли.
Да.
Все в колгосп.
Коней забирали, упряж, вози, все позабирали.
Коней, да, все. Все позабирали.
Ну як, не то, що робили відомо, що типа добровольно, да, але добровольно примусово.
Ага, добровольно.
Ну, ти, значить, ти становишся врагом народу, куркульом, ну і відповідно до цього всього.
Ось опять.
А люди боялися і несли це все, віддавали.
Да. Привіт.
Це родичі.
Так що такі от справи.
Ще й пофілософствували. Так ми вже під'їжджаємо.
Ну, ось така, бачите, дорожка. А тут же, я пам'ятаю, йдеш, такі ями, такі були оце, е, калюжі, що страшне.
Да. Ну і подивіться на хати. Подивіться, все доглянуто, в когось гірше, звісно, в когось новіша там хатка, хтось тільки он облаштовує собі ремонт.
Я не знаю.
Проти сонця, звісно, що вам погано видно, ну вже вибачайте, я ж не можу сонце закрити. Не можу я перекрити сонце.
Ну так, да, якраз ми їдемо зараз на захід.
Да. Да, не можу я сонце перекрити, але ось так от живуть люди, працюють, і коли ти працюєш, то ти щось маєш. А коли ти ніхіра не робиш і алкоголік, то ти нічого не маєш. Ну, звісно, що є старенькі, хворі, то до тих ніяких претензій немає. Але коли молодий, здоровий і ковираються в усі, то то плохо.
О, Олег уже плитку завіз.
Бачите, тут ось люди вже завезли плитку. Під'їжджаємо ми, дуже сильно світить сонце. Світин магазин. Тут мають бути нові вікна вставлені, оно вже вікна, нарешті.
Юрка машину вигнав.
Да. Он дивіться, як Світи в дворі гарненько.
Ось нам можна заїжджати. Все прибрано.
Бачите, все прибрано, хазяйка приготовилась, дерева побілила, хата з новими вікнами.
Так подожди, бо я в зеркало не бачу, щоб боки не обдерти.
Обдери вікна, он виглядають наші родичі гарбузові. Родичі, добрий вечір! Добрий вечір, раді, підскак, родичі.
Родичі раді.
Та ти вже ревеш знов, чи що?
Я вже вирівнялася. О, ти в цьому платі, що показував.
Да, дивися, влоги мої дивляться, бо плаття позна. Цілуватися будемо? Давай. Свята плаче, каже, тебе можна?
Машину не взяв. Здорово, Коля.
О, добрий день. Коля, скажи добрий день.
Добрий день.
<laughs>
Яка